Вимкни світло, увімкни перемогу.
Добрий вечір, вівторок, 20 година, Суспільне підсумовує події дня. З вами В'ячеслава Футін, Влада Соколюк і Тетяна Журкова. Далі дивіться. Шоу для місцевих в Кремлі пройшла церемонія, яку назвали інавгурацією Путіна. Оборона Часового Яру. Кореспонденти Суспільного провели кілька днів з мінометниками 225-ї бригади. Перший півфінал Євробачення. Альона Альона і Джері Гейл п'ятими представлятимуть на конкурсі Україну. Путін правитиме Росією ще принаймні 6 років. У Москві провели його до присяги. Це п'ятий термін Путіна. Фактично він перебуває при владі з 2000 року. Церемонію у Кремлі, зокрема, транслював британський телеканал BBC. У своїй промові російський диктатор пообіцяв захищати права і свободи громадян.
Клянусь при осуществлении полномочий президента Российской Федерации уважать и охранять права и свободы человека и гражданина.
Це 2000 рік. Відтоді таких клятв у житті Володимира Путіна буде ще чотири. Остання сьогодні.
Клянусь.
Від 7 травня для України не існує законного президента.